Привіт! Шукаєте надійну C R M-систему для продажу квитків? В RegToEVENT організатор отримує повноцінну C R M-систему для збору лідів і Kanban дошку для зручної обробки замовлень. Реєстрації по телефону, в табличці або на листочку в клітинку відходять у минуле. C R M-система – це надійний спосіб збереження заявок від учасників з можливістю їх подальшої обробки та управління. В чому переваги використання C R M-системи для квитків RegToEVENT? У вас зберігаються всі спроби реєстрації учасників незалежно від їх статусу. Навіть якщо людина зареєструвалась, але не сплатила за свій квиток, то дані потенційного учасника у вас збережені, і ви можете з ним додатково зв'язатися і нагадати йому про оплату. Доступ до C R M-системи організатор має двадцять чотири на сім. І оскільки це хмарна платформа, то ви можете користуватися кабінетом з будь-якого пристрою чи браузера однаково, без встановлення додаткових програм. Якщо у вас ціла команда організаторів, ви можете створити для них окремі ролі доступу як співорганізаторів чи менеджерів з продажу, і всі спільно будете управляти базою учасників та працювати над обробкою замовлень. За допомогою пошуку і різних фільтрів ви зможете легко знайти, е, реєстрацію потрібного учасника, відсортувати замовлення за різними статусами, за типами квитків, за наявністю додаткових опцій, вартістю, датами реєстрації і багато всього іншого. Можна відредагувати будь-яке замовлення, якщо учасник допустив помилку своїх даних при реєстрації. Можна застосувати до замовлення промокод перед оплатою і сформувати посилання на оплату і надіслати його учаснику. Можна змінити статус замовлення вручну, якщо оплата по ньому вже отримана безпосередньо на рахунок організатора, або якщо ви вирішили подарувати квиток учаснику безкоштовно. Якщо ж учасник сплатив свою участь одразу на сайті при реєстрації, то статус замовлення зміниться автоматично, а система згенерує та відправить учаснику квиток. Якщо у вас є потреба перевіряти і контролювати, хто ваша аудиторія, додайте до квитків ручну модерацію. І перш ніж допустити учасника до оплати або до того, як надати йому безкоштовний квиток, збирайте заявки, перевіряйте і самі приймайте рішення підтвердити його участь чи відхилити таке замовлення, якщо учасник не відповідає вашим встановленим вимогам. А для того, щоб ви могли швидше і зручніше опрацьовувати замовлення, в C R M-систему вже вбудована Kanban-дошка. Ви самостійно створюєте колонки етапів обробки залежно від процесів, встановлених у вашій команді. Можливо, це буде первинний контакт, повторний контакт, очікує оплату або не телефонуйте сюди більше і так далі. Всі замовлення зі статусом «Новий на модерації невдала оплата» потрапляють у Kanban. А далі вже ваші менеджери після контакту з учасником переміщують картки по колонках залежно від результату спілкування. Можливо, комусь з учасників потрібно буде нагадати про оплату пізніше, а хтось одразу просив його не турбувати, бо не зможе відвідати вашу подію. Якщо замовлення в процесі буде сплачено, його картка автоматично пропадає з канбана, і ви не будете турбувати людину просто так.
З Kanban зручно подзвонити учаснику або написати в чат якогось месенджера натисканням однієї кнопки, якщо у вас на комп'ютері встановлена відповідна програма для телефонії або потрібний месенджер. Можна залишити помітку, коли дата наступного контакту, та залишити коментар, про що саме домовлялися, щоб легше було згадати наступного разу. А картки, дата контакту яких була просрочена, будуть підсвічуватися червоним, щоб ви швидше їх побачили і одразу відреагували. Всі зміни і в C R M-системі, і в Kanban синхронізуються миттєво, тому навіть якщо з базою замовлень учасників одночасно працює кілька людей, не буде якихось проблем чи накладок з тим, що одне замовлення опрацювали тричі, а інше жодного разу. Картки замовлень можна фарбувати в різний колір, тому якщо у вас великий відділ продажу, кожен менеджер може фарбувати оброблені ним заявки у свій колір. Так не буде питань, чий це клієнт. В детальну картку замовлення записуються всі зміни, які з ним відбувались, коли та хто їх зробив. Тому у разі виникнення якихось питань це все можна відслідкувати. А також у вас будуть дані системи учасника та відповіді від платіжних сервісів про результат оплати. І якщо оплата замовлення не вдала, то можна у коді відповіді знайти причину, чому саме, та повідомити її учаснику. Всі реєстрації C R M-системи можна експортувати в табличний файл і працювати з ним, якщо вам так зручніше. А якщо у вас вже є наявний список гостей, яким потрібно розіслати квитки, то можливий не лише експорт даних, а й імпорт ваших, щоб не вводити кожну таку реєстрацію вручну. Система завантажить ваш файл, автоматично згенерує Q R-квитки та розішле їх всім учасникам із вашого списку. Не вигадуйте велосипед і не намагайтеся пристосувати сторонні C R M, які призначені для торгівлі товарами, щоб через них продавати квитки. Користуйтеся спеціалізованими системами для продажу квитків, які дадуть вам більше потрібного і корисного функціоналу. Реєструйтеся в RegToEVENT і почніть користуватись професійною і надійною C R M-системою продажу квитків прямо зараз.